Про неможливість перемовин. Це фактично крапка в перемовному процесі як такому і вирішення питання дипломатичним шляхом. Тепер тільки через кров і через поле бою. Я правильно все розумію?
Це так, але є одне, один невеличкий нюанс. Йдеться про можливість дипломатичного врегулювання військово-політичного протистояння між Україною і Росією. Такі перемовини були в березні, наприкінці лютого, березня, в квітні вони були, ну, по суті, заморожені, хоча певні контакти зберігалися в онлайн-режимі. Але вже декілька місяців переговорів не було. І оскільки Росія почала готуватися до фейкових референдумів, українське керівництво попередило, що ні про які переговори після цього не буде йти мова. Оскільки Росія на це все ж таки пішла і заявила про анексію чотирьох українських регіонів, українська влада абсолютно логічно, закономірно заявила, що ні про які переговори з нинішньою російською владою, яка зробила цю анексію, не може бути і мови. Але це не означає, що, наприклад, не може бути переговорів про обмін полоненими. Такі переговори можуть продовжуватись, вони йдуть не на вищому рівні, не на рівні перших осіб.
От.
Це не стосується мирного врегулювання нинішнього військово-політичного конфлікту.
Це паралельний кейс, я так розумію, да? Про це, зокрема, і пан Буданов, очільник ГУРу, от в останньому своєму інтерв'ю казав, що це паралельна історія, в принципі, обмін.
Да. І ще один важливий момент зазначу. Ще до офіційних заяв російських керівників про анексію чотирьох українських регіонів президент Зеленський заявив, що йдеться не тільки про Путіна. А якщо в Росії буде зберігатися нинішній політичний режим з такими ж політичними цілями, то ні про які переговори з таким режимом теж не може бути мови. Але от всі ці заяви – це сигнал. Сигнал російським елітам. Ми не підемо на якісь домовленості з нинішньою російською владою. Якщо росіяни хочуть миру, треба міняти цю владу. Другий сигнал різним претендентам на роль посередників в мирних переговорах. Таких вистачає. От вони теж мають розуміти, після того, що сталося.
Ви на Абрамовича натякаєте зараз?
Ні, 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 ну Абрамович, він якраз допомагає в цьому паралельному кейсі. Абрамович працює не на мирне врегулювання. Абрамович працює на те, щоб зняли з нього санкції. Він працює на власну репутацію, да, і він намагається продемонструвати в першу чергу Заходу, певною мірою і нам також, щоб Захід це теж оцінив, що він може робити певні послуги в переговорному процесі.
На себе.
Ні, це сигнали Ердогану, сигнали римському папі, там деяким іншим політикам, які заявляють, що вони готові бути посередниками. Так от, про нинішню ситуацію не можна сказати, що в ній можливі якісь посередники, тому що нема про що домовлятися, нема предмету про переговори. На сьогодні позиції, інтереси Росії і України, як мінімум в територіальному питанню, кардинально протилежні, і поєднати їх неможливо.
В принципі, з іншого боку, ми розуміємо, да, що умовного якогось Мінську там три чи, чи Мінську чотири, чи будь-якого іншого формату а, з Путіним його не буде. І, очевидно, до такого рішення треба було вдатися трохи раніше, бо війна, я нагадаю, так принагідно, у нас розпочалась з року чотирнадцятого, і це, ну, десь треба було зрозуміти і владам попереднім трохи раніше. Але я зараз не до того. Але, в принципі, кажуть, бачите, що так чи інакше, але всі війни закінчуються за столом перемовин. Фактично цим рішенням, чи не закрили ми повністю перед собою варіант дипломатичного вирішення питання? Ну от зовсім, чи не обрубали ми будь-які шляхи? Ми ж розуміємо, що переворот в Росії – це справа не швидка, це не відбудеться завтра одним днем.
Дивіться, безумовно, ну, ми ж не знаємо, які зміни можуть відбутися в Росії. Переворот, стихійний, безпощадний русський бунт, чи розпад Російської імперії.
Смерть в кінці кінців Путіна. Так.
Да, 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 по-різному може розвиватися ситуація, але от ви сказали, що війна закінчується за столом переговорів. Це таке, таке, я б сказав, такий традиційний стереотип. Насправді ні, не завжди.
Угу.
Є війни, вірніше, військові ситуації, які не закінчувалися саме якоюсь мирною угодою. В кращому випадку була угода про припинення вогню. От, наприклад, Корейська війна так закінчилася. Між Росією о, сучасною, раніше Радянським Союзом, і Японією і досі нема мирного договору. Хоча о, після завершення Другої світової війни пройшло вже більше вісімдесяти років. І в цьому сенсі е, е, може бути така ситуація і в наших стосунках з Росією. Теоретично можлива угода чи просто фіксація припинення вогню. От, до речі, Путін, судячи по його промові тридцятого вересня, він якраз сподівається на просто припинення бойових дій. Він хоче угоди про перемир'я. Він розуміє, що українська сторона не погодиться на анексію на своїх територій, не визнає їх російськими. Більше того, ми їх відвоюємо, ми їх звільняємо зараз. І тому от, потенційно, да, можливо, якесь перемир'я, але тільки в тому випадку, якщо війна зайде в глухий кут. На сьогодні ми бачимо, динаміка війни достатньо висока, і війна, війна, вона скоріше на нашу пользу, на нашу користь. В цьому сенсі е, от цей сигнал з боку української влади, я думаю, він був дуже своєчасний, е, оскільки Путін же сказав, я готовий до переговорів, але от треба зафіксувати нинішню лінію розмежування. І українська влада відповіла, ні, ми на це погоджуватись не будемо. І навпаки відповіли тим, що почали звільняти Лиман, далі інші населені пункти і на сході, і на півдні. В цьому сенсі, я думаю, була дана найбільш ефективна відповідь військовим шляхом. Ну а політично ми це теж зафіксували публічною офіційною заявою про неможливість перемовин з Путіним.
Я знову ж таки пригадую, я просто хочу вас повернути в ті часи наших ефірів, пане Володимире, знаєте, коли ми говорили про те, що Україну змушують сідати за стіл перемовин з а, несуб'єктами, да, з цими квазіреспубліками, з їх представниками, які не є легітимними. В принципі, ми тоді, як Україна, втратимо суб'єктність в геополіт... геополітичній арені і все таке інше, що лягало в оцю політичну канву цих дискусій у різних студіях, у різних ток-шоу. А чи може відбутися зараз так, що а, якісь домовленості про певне перемир'я, про певне затишшя у війні, припинення вогню, а, так чи інакше, але ми будемо проводити з тими людьми, яких ми називаємо колаборантами?
Ні, ну це вже виключено. Тоді ж була конструкція і стратегія Путіна на те, щоб зробити всередині України фактично російський протекторат. Оце Росія хотіла зафіксувати в Мінських угодах, але повністю не вдалося, їх тлумачили по-різному, українська і російська сторона. Але на сьогодні цього вже немає. Вже нема самостійних умовних суб'єктів, вони вже є суб'єкти, ну, за російською версією, суб'єкти Російської Федерації. Якісь перемовини можуть бути тільки з російською стороною. Але е, е, на сьогодні це неможливо. Я думаю, що взагалі на найближчу перспективу це навряд можливо. Щодо тих, хто примушує. От я думаю, помилка величезна е, Заходу, окремих західних лідерів полягала в тому, що вони навіть після анексії Криму сподівалися, що з Путіном можна домовитись, що Путіна можна зупинити суто дипломатичним шляхом. І тому от вони пішли на Мінські угоди і певною мірою суттєво вплинули на позиції тодішнього керівництва України. Воно теж, я так думаю, хотіла домовитись і думала, що це можливо домовитись з Путіном. Врешті-решт виявилось, ні, неможливо.
Ну, треба сказати, пане Володимире, ми зараз вже ж можемо проводити, підводити певні риски і аналізувати, і фактично десь з іншого боку дивитися на те, що відбувалося, на всі ці мінські перемовини, нормандський формат і таке інше.
Путін визнає тільки капітуляцію. Да.
Так чи інакше, але чи можемо ми правді в очі сказати, що попереднє керівництво, в принципі, намагалося умиротворити Путіна, да? Чи за- замирити, як зараз прийнято говорити, через оці так звані різного штибу перемовини?
В чотирнадцятому-п'ятнадцятому році без сумніву. Без сумніву. Ну тут спрацьовувала, хай мене вибачать прихильники Петра Олексійовича, але на той момент спрацьовував і банальний бізнес-інтерес Петра Олексійовича. У нього ще був бізнес в Росії. І він сподівався, я думаю, що щиро, от і за допомогою Медведчука, зокрема, що е, з Путіном можна домовитись. Тоді використовували і російського посла в Україні, який повернувся якраз в чотирнадцятому році в Київ. Через нього були контакти, потім через Медведчука. Да, певні надії були. Але, думаю, десь з шістнадцятого року все, надії були втрачені, стало очевидним, що Путін не піде ні на які реальні компроміси. І е, українська влада почала використовувати тактику, я б сказав, імітації переговорного процесу. Ну, тобто він існував, мінські домовленості існували, але е, е, почалася стагнація в переговорах, е, і це була така своєрідна тактика. Виправити вже не можна було підписані документи, але намагалися просто затягнути час. Це теж було не найкращим варіантом, але ну, така тактика була обрана. Зараз все. Ми цей шлях пройшли, урок зроблено, і, думаю, повернення до тих помилок не буде. І ситуація помінялась. Якщо в березні, коли от були переговори в Стамбулі, ну, дійсно були, була складна ситуація і військова, і тоді шукали компроміси. А зараз і військова ситуація розвивається на нашу користь. І в політичному сенсі очевидно, що Росія зробила такі кроки, після яких ніякі домовленості неможливі. В цьому сенсі, я думаю, що повторення помилок минулого вже неможливо. Як ситуація буде розвиватися далі, я вам скажу відверто. Ризик зараз не в тому, що буде якась угода про перемир'я. Ризик на сьогодні для всіх, зокрема для світової спільноти, це ризик використання Росією тактичної ядерної зброї. Оце головний ризик, і Путіна треба зупинити. От зараз світова спільнота, не тільки Захід, це стосується Китаю, Індії, багатьох інших країн. Вони всі разом мають тиснути на Путіна, щоб він не перейшов оцю червону лінію.
Оце зараз головне, тому що інакше ситуація просто вийде з-під контролю. Тактична ядерна зброя, вона має обмежений, обмежену сферу використання. Вона не змінить хід війни, але це нові втрати. Це, і це головне, знаєте, от перехід певної психологічної межі, за якою залишиться лише одне – глобальна ядерна війна.
Великі.
А це глобальна катастрофа. І саме тому Путіна треба зупинити. Оце зараз ключове завдання для всіх, вже не тільки для України.
Ви сказали Китай і Індія, і Індія, але дехто з аналітиків, військових експертів говорить про те, що дуже утопічно вже вважати, що саме ці країни мають ключовий вплив на Путіна, що Путін десь більше зараз залежний все-таки від Китаю і таке інше. Але м, кого, в принципі, може боятися? Та? Путін, буквально тридцять секунд, да, я вас дуже прошу, бо в мене більше часу просто немає.
У мене теж, да. Ні, я думаю, що справа не в тому, кого він бояти. Боятися він має реакції світової спільноти, зокрема реакції Заходу. От треба попередити про військову реакцію. А Китай має економічні важелі. От я думаю, Китай має попередити Путіна, що він не може використовувати ядерну зброю, інакше він втратить е, навіть ту підтримку обмежену, яку він зараз має від Китаю.
Має. Я вам дуже дякую, пане Володимире. Рада була бачити в нашому етері. Дякую, що доєдналися. Володимир Фесенко, політолог, був нашим гостем. Дякуємо йому.